Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Вітаю вас, діти! Ми з вами живемо в неповторній країні, яка має назву Україна. А людей, що живуть в Україні, називають українці. Ми українці. А як назвати хлопчика, що живе в Україні? Українець. А як назвемо дівчинку? Українка. І мова наша рідна теж українська. Вона найкраща у світі. Вона ніжна, мелодійна, солов'їна, ясна, лагідна. Наша мова багата на лагідні і гарні слова. Пограємо у гру «Назви лагідно». Сонце? Сонечко. Квітка? Квітонька. Річка. Річенька. Мурашка. Мурашечка. Українка. Україночка. Калина. Калинонька. Вінок. Віночок. Сопілка. Сопілочка. Рушник. Рушничок. Вишиванка. Вишиваночка. Мова – це надбання народу, його мудрість. Читайте і слухайте казки, співайте пісні, розмовляйте українською мовою. Діти, а хочете дізнатись, як розмовляють риби, квіти, пташки? Послухайте вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, де б ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. До побачення!